Футбол до ранку або як відучити хлопців бешкетувати на Андрея. Традиційний турнір, що тривав цілу ніч, завершився в Коломиї. Вже понад 10 років поспіль у фізкультурно-оздоровчому комплексі "Прикарпаття" аматори та професіонали футболу святкують 13 грудня. Відзначають його культурно, без випивки та нічних збитків. А вже під ранок завершується мініфутбольний турнір. Про його перебіг далі розкажуть мої колеги.
За 11 років проведення турніру кількість його учасників постійно збільшувалася. Цьогоріч у першості вже змагалися 16 команд. Причому були і футзальні клуби з інших районів. Приїхали до Коломиї команди із Снятинщини, Городенківщини, Косівщини та Надвірнянського районів. В переддень свята Андрія команди розподілили на чотири підгрупи. Турнір розпочали о 10:00. За регламентом ігри відбувалися одна за однією. До речі, цього року коломийські команди були серед фаворитів. Завдання виходу із групи вирішували позитивно. В стадії плей-офф грали теж успішно і тому дійшли до фіналу. Щодо того, як закінчився турнір, то тут результати такі. Перше місце здобула команда «Сандаліно». В її складі грають досвідчені спортсмени. Дехто виступав за клуби української екстраліги. Вони у фіналі здолали коломийських майстрів футзалу, які були кількарічними чемпіонами. А третіми стала команда із Турки. До речі, цей футзальний клуб – постійний учасник турніру. А вже наступного дня стартував міжрайонний чемпіонат із футзалу. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».